Благодійна імпреза. Володимир Чепига та Роман Дронюк запрошують на зустріч. Вона буде різножанрова, з поезією, гумором та співанками. І головне – благодійна. Артисти чекають на глядачів в Коломийському драматичному театрі у середу, двадцять першого травня о п'ятнадцятій годині.
Буду мати собі за честь бачити вас в театрі імені Івана Озаркевича цієї середи на п'ятнадцяту годину. Ми плануємо разом із Романом Дронюком, ну, таким відомим вуйком Місом, гумористом, спільну благодійну імпрезу для збору коштів на нашу коломийську десятку, на наших опришків едельвейсів. Це буде така собі імпреза різножанрова, з мого боку там трохи поезії, трохи гумору, буде чотири кліпи, в тому чи-, відеокліпи, в тому числі і «Літній дощ в Коломиї». А що стосується Романа, він за словом в кишеню не лізе, має повну волю, і я собі думаю, він сам знає, <laughs> що, за, що вам запрезентувати. Це акція благодійна, допомагайте нашим хлопцям, щоб у нас не був мир і спокій. Чекаємо на вас цієї середи, що прийде, двадцять першого травня на п'ятнадцяту годину.